Зібрали на замовлення апарати для промивки радіаторів пічок та систем охолодження, трохи оновили тут дизайн, змінили лицьову панель приборну. От. В даних апаратах у нас ідуть нержавіючий бак, насос та тен. Зміна реверсу відбувається ось такими легкими рухами. Є додавання повітря в систему під час промивки. Регулятор у нас йде на воду, тиск води. Тут у нас додається повітря, тут злив відпрацьованої рідини. Кулер охолодження додатковий для насоса, щоб не перегрівався, бо все-таки як-не як качає кипяток. Кого цікавить обладнання, звертайтесь і вам зробимо. Бак, тен, насос, нержавійка, крани, латунь. Ось. Підігрів три кіловати. Кого цікавить, звертайтесь, також продаємо хімію.